Від моменту об'єднання Іспанія на декілька століть стала могутнім королівством, чиї володіння поширювались далеко за межі Піренейського півострова. Її могутній військово-морський флот давав можливість тримати значні колонії. Втім, владу такого масштабу було складно утримувати, і саме це призвело до війни за іспанську спадщину. Найважливіші колонії знаходились в Латинській Америці, адже саме тут добували золото та срібло, що становили основу королівських доходів. Це значно підняло могутність Іспанії, про яку в ті часи говорили як про імперію, над якою ніколи не заходить сонце. Водночас, саме дорогоцінні метали вважаються основною причиною послаблення Іспанії. Адже що більше золота завозили в Європу іспанські кораблі, то дешевшим воно ставало. А що дешевшим ставало золото, то більше доводилось його завозити, аби оплатити всі королівські витрати. Так, іспанська економіка потрапила в ресурсну пастку, з якої і виходили більшість її економічних проблем. Ситуація була настільки поганою, що напередодні війни іспанська скарбниця пустувала, регулярної армії не було, а контингент найманців на службі складав всього лише п'ятнадцять тисяч солдатів. І навіть для забезпечення цих військ Іспанія була змушена закупляти зброю та мундири у Франції, оскільки не мала власного виробництва. Ще гіршою ситуація була із королівською родиною. Довготривала традиція іспанських Габсбургів одружуватись з австрійськими Габсбургами призвела до згасання династії. Звісно, що такі шлюби давали можливість зберегти союзи між двома гілками Габсбургів, але платою за це було здоров'я іспанських королів. З кожним новим поколінням у дітей лише додавались хвороби. Король Карл Другий, що зійшов на престол у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, мав слабке здоров'я і не міг керувати країною. Також він не міг мати дітей, що відкривало питання про спадкоємця корони. На неї відразу почали претендувати найамбітніші двоюрідні родичі Карла Другого. Французький король Людовик чотирнадцятий і його син, принц Людовик Валуа, Великий Дофін, та австрійський імператор Леопольд Перший. Це вже було достатньою причиною для конфлікту, але питання спадкоємця також турбувало Британію та Нідерланди. Донедавна вони воювали з Францією, коли та намагалася встановити свою гегемонію в Європі. А тепер їм загрожувало об'єднання Франції з Іспанією, що перетворило б її у наймогутнішу країну Європи. Тому для уникнення війни в тисяча шістсот дев'яносто восьмому році вони уклали компроміс у Гаазі. Згідно з угодою, іспанську корону мав успадкувати малолітній Йосиф Фердинанд Віттельсбах, що приходився внучатим племінником Карлу Другому. У якості компенсації Неаполь та Сицилія мали перейти Франції, Ломбардія – Австрії. При цьому Іспанію навіть ніхто не попередив, що її території розділять. Через рік Йосиф Фердинанд помер, і про війну за іспанський спадок знову заговорили. Але тут знову знайшли компроміс.
Королем Іспанії мав стати Карл Габсбург, молодший син імператора Леопольда. А Франція, в додаток до попередніх надбань, отримувала також Навару і Міланське герцогство. Цього разу не тільки Іспанію, а й навіть Австрію не попередили про таке рішення. Коли про Лондонську угоду стало відомо, особливо негативно на неї відреагувала Австрія. Австрійці вважали землі в Італії більш важливими здобутками, аніж іспанську корону. Негативно до цього договору поставилися й іспанці. Перспектива поділу королівства їх не влаштовувала ще з часів Гаазької угоди тисяча шістсот дев'яносто восьмого року. Коли ж від їхнього королівства відрізали ще більше земель у Лондонській угоді, це викликало ще більш бурхливу реакцію. Тоді король Франції Людовик чотирнадцятий пішов на хитрість. Поки в міжнародних договорах він погоджувався на поділ іспанських володінь, його агенти в самій Іспанії переконували місцевих дворян, що французи підтримують єдність їхнього королівства. Саме тому у війні більшість іспанців виступила на стороні бурбонів. першого листопада тисяча семисотого року король Іспанії Карл другий помер. У заповіті його спадкоємцем був онук французького короля Філіп Герцог Анжуйський. Уже через п'ятнадцять днів у Версалі його проголосили королем Іспанії Філіпом П'ятим. Людовик чотирнадцятий додав, що Філіп і його нащадки можуть претендувати на корону Франції, що заклало основу ймовірного об'єднання двох королівств. Таким чином, проголошення Філіпа П'ятого королем Іспанії означало для Франції війну з Австрією. А проголошення планів на об'єднання Франції та Іспанії означало війну з Британією та Нідерландами. Тому Людовик чотирнадцятий заразом наклав торгові обмеження на своїх майбутніх противників, а також проголосив, що визнає королем Британії Якова третього із династії Стюартів, батько якого тринадцять років тому втратив англійську корону і помер у Франції. І поки новий король Іспанії прямував до Мадрида, французькі війська з підтримкою місцевих іспанських гарнізонів зайняли іспанські Нідерланди та Ломбардію. Дорогу до останньої французам перекривало Савойське герцогство, але його правитель Віктор Амадей другий став союзником Франції, видавши свою доньку заміж за Філіпа П'ятого. Водночас Австрія, що вважала Мілан своєю територією згідно Гаазької угоди, також відправила тридцять п'ять тисяч солдатів під командуванням принца Євгена Савойського, що вже тоді здобув славу талановитого полководця. Французи поставили свої війська вздовж річки Адідже, бажаючи зупинити австрійців на переправі. Тоді принц Євгеній розділив свої війська. І поки французи стягували свої війська до Остільї, вважаючи, що саме там буде прорив, австрійці форсували Адідже нижче по течії та захопили місто Карпі. Після цього з підмогою в Італію прибув маршал Вільруа, який отримав завдання вигнати австрійців. Під його командуванням знаходилось сорок тисяч іспано-французьких військ. Але в битві при К'ярі Євгеній Савойський заманив його у засідку і розбив. Французів, що відступали, принц Євгеній наздогнав при Кремоні.
На цей раз напад австрійців був настільки неочікуваним, що маршал Вільруа дізнався про саму битву уже від австрійських солдатів, що взяли його в полон. Дізнавшись про поразки в Італії, французький король послав до Італії тридцять п'ять тисяч солдатів, якими командував найкращий французький воєначальник Луї Жозеф де Вандом. Армії зустрілись при Луцаро. Битва, що тривала два дні, принесла значні втрати обом сторонам. Французи відступили з поля бою, австрійці більше не мали сил для продовження наступу. А ще через рік Євгенія Савойського відкликали до Відня. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Попри те, що бойові дії вже рік тривали в Італії, війну офіційно оголосили тільки в травні тисяча сімсот другого року. В Нідерландах висадились англійські війська під командуванням Джона Черчилля, більш відомого як герцог Мальборо. В союзі з нідерландцями англійці взяли в облогу Льєж, а до Рейну підійшли імператорські війська. Втім, їх наступ зупинився на облозі Ландау. І поки гарнізон Людовика чотирнадцятого тримався в обороні, король шукав спосіб відтягнути війська імператора від французького кордону. Зрештою, він уклав союз із баварським герцогом Максиміліаном другим, пообіцявши йому віддати іспанські Нідерланди. Неочікуваний виступ баварців на стороні французів примусив імперські війська, що якраз захопили Ландау, зупинити наступ. А невдовзі до Рейну підійшло тридцятитисячне військо французів під командуванням маршала Вілара. Він дочекався, коли настане зима і війська противника розійдуться по території на зимівлю, і потім неочікувано форсував річку та розбив імператорські війська. Звідти уже він попрямував до Баварії, де розбив ще одну імператорську армію. Тепер франко-баварські війська загрожували наступом на Відень. Рятувати імператора вирішив герцог Мальборо. Але нідерландські війська відмовлялись йти разом з ним, адже тоді їхня батьківщина лишилась би незахищеною перед французькими військами, що стояли на кордоні. Тоді Мальборо вдався до хитрощів. Удавши наступ на іспанські Нідерланди, він почав відступати в Німеччину. Французи, що його переслідували, також попрямували туди, не звернувши уваги на слабозахищені Нідерланди. Водночас на морі розвивався інший театр бойових дій. Ще з тисяча шістсот дев'яностого року збідніла Іспанія не могла вивезти золото зі своїх колоній в Америці. Через це, станом на тисяча сімсот другий рік, там накопичилось срібла і золота на сто тридцять мільйонів песо, а також інших дорогоцінностей ще на тридцять мільйонів. Тепер іспанські кораблі з коштовностями мали супроводжувати французи.
Водночас невелика французька ескадра з чотирьох кораблів відправилась до Картахени. Тут вона зустрілась з англійцями, які переважали числом і якістю кораблів. Але після того, як їхній адмірал Джон Бенбоу зазнав поранення, англійські кораблі втратили командування і програли битву. Британці послали ескадру, щоб перехопити іспанські скарби. Біля Азорських островів іспано-французький флот успішно їх обійшов. Британці зуміли наздогнати їх тільки біля іспанських берегів. Тут і розгорнулась морська битва. Поки флот британців штурмував бухту, їхній морський десант із суші штурмував Віго. Попри перемогу британців, більшість коштовностей уже давно відправили до столиці. Як трофей британці отримали п'ять кораблів, двадцять мільйонів песо сріблом та велику партію табаку з цих кораблів. У тисяча сімсот четвертому році під командуванням адмірала Джорджа Рука англійська ескадра вийшла в море. На борту корабля «Королева Катерина» перебував Карл Габсбург, син Леопольда Першого, нещодавно проголошений у Відні королем Іспанії Карлом Третім. Надалі Рук перевіз його з невеликим військом до Португалії, що також вступила у війну з Францією. Після цього британці мали висадитись в Каталонії. Дорогою вони заразом захопили острів Майорку, але, не знайшовши підтримки в Каталонії, повернулись назад і взяли в облогу Гібралтар. Місто вважалось неприступним, адже мало хороший природній захист із моря і з суші. Але оскільки там перебував нечисленний гарнізон, британці з легкістю захопили Гібралтар. Найгірша ситуація у цій війні склалась в Австрії. Франко-баварські війська стояли в неї на кордоні, хоч тепер сама Баварія була під загрозою вторгнення військ герцога Мальборо. А в тисяча сімсот третьому році у Береговому піднялось угорське повстання, очолене Ференцом Другим Ракоці. Повстанці швидко захопили Закарпаття і розпочали наступ на Угорщину. Франція в цей час щедро фінансувала Ракоці, аби той відвертав увагу Австрії від війни якомога довше. В цей час герцог Мальборо почав наступ на Баварію. Він отримав підкріплення із Гольштейну, Ганноверу й Прусії, а також десять тисяч солдатів під командуванням Євгена Савойського. Тим часом новим командувачем французів у Німеччині став маршал Талар, що привів підкріплення. В тисяча сімсот четвертому році він з'єднав війська з баварським герцогом і невдовзі зустрівся із військами Мальборо при Бленхаймі. Маршал Талар планував затягнути війська противників в засідку і, оточивши їх, розбити. Але герцог Мальборо знав про ці плани. Євгенія Савойського він відправив розбиратись з франко-баварськими солдатами, що стояли у засідці, поки сам пішов з рештою військ в атаку, зосередившись на французьких флангах. Це унеможливило план Талара по оточенню противника.
А коли британці прорвали французькі лінії в центрі, маршал Талар сам опинився в оточенні. У такій ситуації баварці кинулись відступати, слідом за ними відступили й французи. На полі бою лишалась частина військ разом з маршалом Таларом, що були оточеними в Блейнхаймі. Там вони і здалися в полон. Битва при Блейнхаймі стала катастрофою для франко-баварських військ. В сумі вони втратили понад сорок тисяч солдатів вбитими, пораненими та полоненими. Баварію окупували союзні війська, а її герцог втік. Франція ж вивела залишки війська з Німеччини. Союзники тепер могли зосередитись на захопленні іспанських володінь. Герцог Мальборо відправився завойовувати іспанські Нідерланди. Попри те, що це були невеликі території, значна кількість фортифікаційних укріплень перетворювала їхнє завоювання у довготривалу кампанію, де потрібно було брати в облогу кожну фортецю. Принц Євгеній відправився на завоювання володінь в Італії. Тут ще в тисяча сімсот третьому році французи окупували Савойське герцогство, і тому його правитель Віктор Амадей другий перейшов на сторону союзників. Євгеній Савойський прямував йому на допомогу, але для цього було потрібно пройти через зайняту французами Ломбардію. Після поразки при Бленхаймі французи вирішили зосередитись на обороні. Водночас до зайнятого британцями Гібралтару попрямували іспанські війська маркіза Франциско Кастільо Фахардо. З суші місто було неприступним, тому туди також відправився французький флот Людовика Олександра де Бурбона, графа Тулузького. Біля Малаги він зустрівся з англійським флотом. Попри те, що в битві не потопили жоден корабель, більшість з них отримали значні пошкодження. Обом флотам довелось вертатись у порти. Штурм із суші також не приніс успіху. Тоді командування взяв французький маршал де Тесе, розпочавши облогу. Але після восьми місяців він заявив про безнадійність цієї справи і зняв її. Іспанці ще продовжували блокувати місто, але це було марним, адже постачання велось морем. У Португалії Карл третій Габсбург готувався наступати на Мадрид, аби зайняти іспанський престол. Флот Джорджа Рука відправився на східне узбережжя Іспанії, де захопив Барселону та Валенсію. Спроба Філіпа П'ятого відбити ці міста зазнала поразки. Карл третій водночас зайняв Мадрид і більшість Іспанії. Французи уже готувались покинути півострів, але молодий король Філіп, що переніс свою резиденцію в Бургос, відмовився здавати королівство. Це значно підняло його авторитет серед іспанців. У Карла третього справи йшли все гірше. Для іспанців він був чужинцем, а його війська, що складались переважно із протестантів, для католиків іспанці виглядали одвічними ворогами. Всією Іспанією, там, де стояли протестантські війська, прокотились повстання. В околицях Мадриду діяв партизанський загін Антоніо де Вальє. Карлу третьому довелось поспіхом відступати до Валенції.
Філіп П'ятий тріумфально повернувся до Мадриду, після чого його війська взялись переслідувати Карла Третього. В тисяча сімсот сьомому році армії зустрілись при Альмансі. Франко-іспанські сили перемогли, більшість іспанських земель повернулась під владу бурбонів. Втім, на інших напрямках у Франції справи були гірші. В Савої французи взяли в облогу Турін. Савойська столиця вже була за крок від падіння, коли її врятував Євгеній Савойський, що з австрійськими військами розбив французів під стінами Туріна. Після цього думки в австрійському командуванні розділились. Євген Савойський хотів взяти Тулон, аби відтягнути на себе французькі війська і допомогти Карлу Третьому, що якраз тоді зайняв Мадрид. Але новий імператор Йозеф Перший мав інші плани. Доля Іспанії була не надто важливою, а більш бажаним було розширення власних володінь. Тому він наказав відправити частину австрійських військ на завоювання Неаполітанського королівства. Зрештою військ Євген Савойський направився до Тулону, який так і не зміг захопити. Тим часом в іспанських Нідерландах герцог Мальборо успішно захоплював знамениті неприступні фортеці. Тоді французи надіслали свої резерви, очолені маршалом Вільруа, що вже вернувся з полону. Успішними маневрами герцог Мальборо заплутав противника, і тому, коли в тисяча сімсот шостому році армії зустрілись при Рамільї, французи не були готові до битви. Британці перемогли й окупували більшість території іспанських Нідерландів. Побачивши такий успіх, австрійці швидко перекинули туди війська Євгенія Савойського. Французи теж побачили успіхи британців, що відтепер загрожували вторгненням у Францію. Тому відправили на північ ще одну армію, що мала водночас два командири. Це Луї Жозеф де Вандом та Людовик Герцог Бургундський, старший онук Людовика чотирнадцятого. Командири не змогли поладнати між собою, і відтак французька армія, позбавлена єдності командування, зазнала поразки в битві при Ауденарде. Після цього Євген Савойський та герцог Мальборо продовжили завоювання іспанських Нідерландів. Поки вони цим займалися, французи зібрали нову армію, яку підкріпили резервами з інших напрямків. В тисяча сімсот десятому році французи зустрілися з противниками при Мальплаке. Битва стала найбільшою у цій війні. В сумі обидві армії мали понад двісті тисяч солдатів. Сама битва тривала цілий день. Французи, чий командир зазнав важкого поранення, відступили з поля бою, але перед цим завдали своїм противникам таких втрат, що ті вже не могли провести наступ на саму Францію і лишились в окупованих іспанських Нідерландах. Людовик чотирнадцятий вирішив зосередитись на іспанському напрямку.
Якраз тоді маркіз Фахардо спробував відвоювати Каталонію, але зазнав поразки в битві при Альменарі. Намагалися французи зайняти і Сардинію, де зіткнулись з британським флотом. Коли ж французи почали відступати, британці їх наздогнали і розбили. Побачивши такі успіхи, війська Карла третього розпочали наступ. В битві при Сарагосі вони розгромили герцога Бервіка і вдруге зайняли Мадрид. Знову повторився тисяча сімсот шостий рік. Проти непопулярного серед іспанців Карла третього піднялось повстання, і він знову покинув столицю. Цього разу його взявся переслідувати Луї Жозеф де Вандом, який таки наздогнав війська Карла третього і розгромив їх у двох битвах. Тепер в Габсбургів уже не було шансів на отримання іспанської корони. Карл третій довго через це не сумував. У тисяча сімсот одинадцятому році від віспи помер його брат імператор Йозеф Перший. Замість іспанської корони Карл отримав корону Священної Римської імперії як Карл шостий. Ще в тисяча сімсот десятому році почались переговори, які затягувались через небажання йти на поступки з обох сторін. Щоб підкріпити свої позиції на переговорах, в тисяча сімсот дванадцятому році австрійські та нідерландські війська розпочали наступ на Францію. Проти них виступив маршал Вілар, який розбив їх в битві при Денене. Принцу Євгену довелось вертатись назад. В тисяча сімсот тринадцятому році в Утрехті нарешті підписали мирний договір. Згідно нього, Англія та Нідерланди мали визнати Філіпа П'ятого Бурбона іспанським королем, але за умови, що він не буде претендувати на французьку корону і Франція та Іспанія не об'єднаються в одну державу. Франція втрачала зайняті британцями колонії в Північній Америці, Іспанія втрачала всі свої володіння, окуповані іншими країнами. Гібралтар та Менорка лишалися за британцями. Італійські володіння перейшли до австрійських Габсбургів. Сицилію при цьому союзники передали савойському герцогу як подяку за вступ у війну з Францією. Іспанські Нідерланди також перейшли до Австрії і відтепер почали називатись австрійськими. Сама Австрія при цьому спочатку не погодилась на мир, але, не маючи можливості продовжувати війну без союзників, погодилась на мир в тисяча сімсот чотирнадцятому році. Війна за іспанську спадщину закріпила нову політичну реальність Європи. Франція стала наймогутнішою країною на континенті, яка, попри численні поразки, спокійно могла виставляти все нові й нові армії. Британія показала могутність свого флоту, що стане основою для побудови її колоніальної імперії. Австрійські Габсбурги зосередились на розширенні своїх територій, а Іспанія вибула із великої політики. Країні потрібні були масштабні реформи, чим Філіп П'ятий і зайнявся. Окрім цього, в тисяча сімсот п'ятнадцятому році він захопив Каталонію та Балеарські острови, що до того були під владою прихильників Габсбургів. А в тисяча сімсот вісімнадцятому році розпочав невдалу для себе війну з метою повернення усіх колишніх іспанських володінь.